Кафедра музичного мистецтва Мукачівського державного університету розпочинає знайомити вас зі спеціальністю Б п'ять «Музичне мистецтво». Ким саме ви станете, обравши для себе професію свого життя музичне мистецтво? Ходімо, про все розкажемо і покажемо. Кафедра музичного мистецтва – це унікальна кафедра, адже формує та навчає творчу спеціальність, яка допоможе вам бути яскравими, успішними, з неординарним іміджем в культурно-мистецькому просторі. Саме ви є творцями самих себе. Саме ви можете змінити навколишній світ, даруючи музику свого серця. Будьте дизайнерами вокального та інструментального виконавства разом з нами. Мукачівський державний університет, кафедра музичного мистецтва запрошує вас на навчання. Спеціальність Б п'ять «Музичне мистецтво» пропонує вивчати такі фахові індивідуальні програми. Інструментальне виконавство – це фортепіано, народні, струнні та духові інструменти. Відкрий світ віртуозної майстерності. Підкоривши клавіші, струни чи духові інструменти, ви відчуєте музику кінчиками пальців. В класі висококваліфікованих фахівців у галузі музичного мистецтва ви поринете у багатогранний творчий процес. Ми пропонуємо вам поглиблене вивчення гри на фортепіано, з яким розкриєте безмежні можливості королівського інструменту. Опануєте техніку, інтерпретацію та станете віртуозним піаністом. Вивчення гри на народних інструментах допоможуть вам відчути душу народу.
Опануєте не лише техніку гри, але й історію інструменту, теорію музики, ансамблеве та оркестрове виконавство. Збережіть та примножте музичні традиції України. Завдяки струнним інструментам ви поринете у світ витончених звуків. Граючи на струнних інструментах, ви навчитеся розрізняти висоту звуків, інтонацію та точно відтворювати ритмічні малюнки. Струнні інструменти мають багатий тембровий діапазон та широкі можливості для емоційного вираження. Ви познайомитесь з великою кількістю музичних творів різних епох та стилів. Станьте майстром мелодії та гармонії. Навчись зачаровувати слухачів потужним звучанням духових інструментів. Станьте невід'ємною частиною оркестру чи ансамблю. Обираючи духові інструменти, ви відкриєте для себе захоплюючий світ музики та отримаєте безліч переваг, що позитивно вплинуть на ваш особистий та професійний розвиток. Техніка гри вимагає злагодженої роботи пальців для натискання клавіш або вентилів, а також координації з диханням та артикуляцією.
Гра вимагає правильного дихання, контролю над потоком повітря та розвиває об'єм легень. Це твоя можливість бути частинкою духового оркестру, ансамблю та інших музичних колективів. Також до вашого вибору ми пропонуємо хорове диригування, вокал, академічний та естрадний спів. Вступ можливо здійснити за освітньою програмою першого бакалаврського рівня вищої освіти, другого магістерського рівня вищої освіти, а також радо ми запрошуємо вас до аспірантури. Всі ці напрями освітньої підготовки є відкритими до вашого вибору. Якщо ви талановита особистість, чи, можливо, вже працевлаштовані з досвідом роботи, але є потреба здійснити навчання за вищим освітнім ступенем, тоді вам теж до нас. Ми допоможемо здійснити вашу мрію, отримати диплом державного зразка, який визнається та нострифікується за кордоном. Навчатися у Мукачівському державному університеті – це престижно. Це можливість відчути взаємозв'язок навчального процесу та творчої діяльності. А також у вас є можливість опанувати знання, вміння та навички у взаємозв'язку з світовими мистецько-освітніми тенденціями. У нас індивідуальний підхід до кожного студента. Крім того, створені умови для розкриття особистого та творчого потенціалу.
Обери свій шлях до вокальної майстерності. На базі кафедри музичного мистецтва діють дві сучасні вокальні студії майстерні. Не стримуй свій голос, дай йому зазвучати на повну силу. Естрадний вокал – це ваша можливість співати у різних стилях – поп, рок, джаз, соул та інших сучасних жанрах. Оволодійте різноманітними вокальними прийомами та техніками. Розвиньте свій індивідуальний стиль та сценічну харизму. Також фахівці допоможуть навчитись працювати з мікрофоном та створювати якісний вокальний звук. Велика робота приділяється до підготовки сольних виступів, участі в всеукраїнських та міжнародних конкурсах, фестивалях та музичних проєктах. Знайди свій неповторний голос та підкори серця слухачів. Людський голос є головним засобом вираження музичних ідей та емоцій. Академічний вокал. Навчаючись академічному співу, ви поринете у світ опери, камерної музики та класичних вокальних жанрів. Опануєте досконалу техніку дихання, звукоутворення та артикуляції. Розвиньте силу, діапазон та тембральне багатство свого голосу. Навчаючись в нас, ви матимете можливість брати активну участь в профорієнтаційній, концертній діяльності кафедри, університету та за межами. Поспішайте стати частинкою творчої команди кафедри музичного мистецтва. Більш детальну інформацію про діяльність кафедри та умови вступу ви зможете дізнатись, відсканувавши посилання Q R-коду на екрані. До зустрічі!